Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні у нас на огляді такий пристрій для обслуговування акваріума від фірми Tetra, модель GC 40. Цей злив, в принципі, виробник радить для акваріумів 50-200 літрів, але я думаю, і на більший акваріум можна скористатися цим пристроєм. Так, в комплекті йде шланг для під'єднання до злива, шланг 1,80 м, тобто доволі нормальної довжини. Також є фіксатор, за допомогою якого можна зафіксувати шланг на акваріумі, щоб він у вас не болтався. Тому це йде. Але саме основне, за що ми платимо гроші, це отакий, ну, воно розбирається все, якщо потрібно. Це пристрій, який допомагає нам очищати дно в акваріумі. Не забуваємо, що обслуговування акваріума — це не просто злити воду, а потрібно з дна зібрати залишки ґрунту, залишки корму, залишки екскрементів і таким чином злити частково водичку і прибрати з дна весь бруд. Дуже міцний корпус цього всього, тобто можна давити в ґрунт, не переймаючи, що він там лопне чи там поламається якось. Тобто пластик дуже крутий. Стоїть сіточка для того, щоб сюди не попало всередину щось, типу рибок там, чи щось велике, щоб не забити систему. Так, коли ми це все збираємо, ми маємо таку конструкцію. Я називаю ці зливи як вакуумний пилосос. Таким чином ми цю конструкцію опускаємо в воду. Тут всередині йде обратний клапан. Ви пару раз вверх-вниз качнули. За рахунок клапана водичка починає текти, і ви ходите по ґрунту, збираєте. Коли ви прижимаєте в ґрунт, ґрунт перемішується, бруд всасується всередину, а камінці падають на дно. Тобто дуже-дуже зручно. І за рахунок того, що прозорий корпус, можна побачити, в якій частині акваріума більше бруду. Таким чином, дуже прикольно прибирати акваріум. Далі. Тут є ще отакий кран, за допомогою якого можна прикрити, збільшити, зменшити потік води. Дуже часто буває, що вам потрібно обслуговувати маленький акваріум. Таким чином, великий поток води дуже швидко зливає водичку. Таким чином ми можемо відрегулювати на менший поток для того, щоб злити води небагато, а при цьому почистити повністю все дно акваріума. Таким чином, пристрій дуже зручний в використанні. Недолік один, не самий дешевий, не сама дешева така, скажімо так, Обладнання не саме дешеве для нашого акваріума, але з урахуванням якості, що воно жорстке таке, функціональне, то я думаю, що один раз на все використання акваріума купити правильний злив можна. Посилання на цей продукт залишаю знизу під описом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.